Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю казку «Мед для клишоніжки». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Все літо і осінь ведмедик Клишоніжка ходив до диких бджіл за медом. Він просовував лапку у вулик, набираючи солодкі ласощі, а бджоли злилися і жалили його. Але клишоніжці було байдуже. Густа шерсть і товста шкіра захищали його від бджолиних укусів. Ось тільки в ніс бджоли боляче кусали. Але наближалася зима. Ведмедик Клишоніжка пішов спати, а от бджоли все наплутали. У них цього року зіпсувався календар. До того ж зима почалася без снігу. Ось бджоли і не зрозуміли, що прийшла зима. Коли Клишоніжка перестав приходити до них за медом, бджоли спочатку дуже зраділи, але потім розхвилювалися. Де ж наш ведмедик? Чому так довго не приходить за медом? Питали вони одна у одної. Чи не захворів? Давайте відвідаємо його, запропонувала одна бджілка, і всі погодилися. А щоб не йти в гості з порожніми лапками, взяли з собою меду в маленькій дерев'яній мисці. Вилетівши з вулика, бджоли помітили, що стало прохолодно, але так і не зрозуміли, що прийшла зима. Доброго дня, лисенятко! Ти не знаєш, де живе ведмідь Клишоніжка? Запитали бджоли у лиса, який їм зустрівся по дорозі. Вони не знали, де будинок ведмедика. Знаю, он там, за великою сосною його барліг. А навіщо він вам? Провідати його хочемо, заджижжали бджоли. Так він спить вже, відповіло лисеня. Але цього бджоли вже не чули. Вони летіли до великої сосни. Жу-жу-жу-жу, стукали бджоли у ведмежий барліг. Відкривай, Клишоніжка, до тебе гості. Але їм ніхто не відчиняв. Напевно, наш Клишоніжко і справді захворів, схвильовано гули бджоли. Одна з них знайшла в барлізі щілинку, через яку бджоли змогли потрапити до ведмежого будинку. Клишоніжка лежав із заплющеними очима, з лапою у пащі. Гей, вставай, що з тобою?
Дзижчали бджоли просто ведмедеві на вухо. Клишоніжка довго не звертав на них уваги, але нарешті дзижчання розбудило його. "Я сплю, не заважайте, прилітайте навесні", сонно сказав клишоніжка і знову закрив очі. Тут бджоли і зрозуміли, що на дворі зима. Вони поставили миску з медом біля сплячого ведмедика і полетіли додому, щоб перезимувати в своєму вулику. Прийшла весна. Ведмедик прокинувся в своєму барлозі і подумав: "Треба ж, взимку мені снилися бджоли". Та коли він помітив поруч дерев'яну миску з медом, то зрозумів, що зовсім це був не сон. Це бджоли прилітали його відвідати. Так ось чому мед у бджіл такий смачний і корисний, тому що бджоли добрі, вирішив клишоніжка. Дякую за увагу, малята. До зустрічі!